Сьогодні поговоримо про таку емоцію, як стид, і які ж хвороби бувають у людей із-за стида. Прожитого, непрожитого, звичайно, треба це задавати собі питання. І про що говорить це? Звичайно, це говорить про стид, говорить наша шкіра. Шкіра є найбільшим органом, який відділяє нас від зовнішнього світу. І ось тут треба подивитися, які почуття, які переживання ви прожили, що воно відобразилося на шкірі. Коли з'являється, наприклад, вітіліго, псоріаз, розацея, то треба обов'язково звернути увагу всередину себе, чому так сталося, що я відчувала. Зараз більш подетальніше розберемо цю ситуацію. Вітиліго – це конфлікт розділення. Чи є щось у вас таке, що вас хочуть відштовхнути, або ви хочете відштовхнути, або вас виключають з групи, або ви самі виходите з групи. Тоді треба задати для себе питання, де я відчуваю себе лишнім, чого я не приймаю в собі, що я не хочу показувати цьому світу. Псоріаз. Псоріаз – це два конфлікти. Конфлікт, скажімо так, розділення, розриву, що я хочу захистити, і непрожита образа і бажання захиститись. Ви повинні зрозуміти, яка емоція говорить про вас. Тому що тут ви створюєте другу шкіру. І треба задати собі питання, які емоції я придушую, де ж я вразлива. Екзема. Екзема – це завжди конфлікт близькості. Ви хочете близькості, але боїтеся. Тут присутня глибока тривога. І, звичайно, що є проблема з кордонами. Десь були порушені ваші кордони. Оце питання задайте. Де мої кордони були порушені? І чого я боюсь у цих відносинах? Якщо візьмемо розацею, то це завжди про стид і про гнів. Вони так само були не виражені. Це чого ви боїтеся від зовнішнього світу, проявити свій стид, свій гнів. Ну, зазвичай боїтеся тому, щоб не залишитися самому. І ось ця напруга говорить про вас. Тому питання, де я відчуваю стид і що мене так дратує в цій ситуації, де я знаходжуся. Пропрацювавши, зайшовши глибше і подивившись всередину себе, де ви придушуєте цю емоцію в основному стида, а за нею, звичайно, йде гнів, образа, злість, там багато всього. І воно, ваша шкіра про це показує. Значить, був конфлікт, який ви просто не прожили. Моя задача і задача Психосоматологів, звичайно, в тому, щоб ви екологічно прожили. Тому, якщо ви маєте такі проблеми, зазвичай медицина каже, ми такі не лікуємо, вони невиліковні. І ви, мажучи кремами, придушуючи, ховаючи це все, не заглядуєте собі всередину, але це можна пропрацювати. Якщо у вас хронічна хвороба і ви вже довго з нею знаходитеся, загляньте собі в душу, задайте собі питання. Якщо не можете самі, тому що тут треба глибоко пропрацювати, звертайтеся до психосоматів або то до мене. Я зазвичай залюбки вам допоможу. Тому всім гарного дня, мирного неба, хай ракети в нас не літають вночі і вдень. І всім здоров'я. Звертайтесь до себе всерединку. Це головне ваше завдання. Чим більше ви будете себе відчувати, тим більше ви будете щасливішим і здоровішими. І ваші хвороби по чуть-чуть будуть від вас відходити. Тому що коли ви задаєте собі питання, то ви його, звичайно, і пропрацьовуєте. А чому це сталося? І це можна пропрацювати, і це можна вирішити. Сама головна і така корисна, і, можна сказати, інформація в цьому всьому, що це все вирішується. І це вирішується, заглянувши вам всерединку, самому собі або з психосоматом.